Перший или два ноль п'ять перший був взрыв, а потім десь два ноль п'ять или два десять второй громыхнуло. Я в цьому домі живу, це поряд метрів сто п'ятдесят. Сюди прибіг, бо дивлюся, що в лікарні. Жінка кричала, просила допомогу. Як оказалося, ззаді, за, на второму етажу, оттуда вона кричала, що в роддомі. Під'їхали ДСНСники, молодці, вони швидко під'їхали, на лестниці її туди спустили. В цей час в пологовому відділенні була акушерка, медична сестра, санітарка. Три чоловіка. Доктор четвертий. От. Жінка, яку спустилася, виходить, з дитем. Дитё погибло во время, во время взрыва.
Був сильний вибух. Ну, що попросипалися, подивилися, що вікна цілі, все, все нормально. А зранку вже поцікавився, що і як. Ну, у деяких сусідів вікна повипадали. А на територію лікарні не, не запускають, бо там е, працюють за, з завалами. Щоб я злякався, щоб ви злякалися. Вони цього хочуть. Але вони тільки озлоблюють людей, та і все.
Не вперше прилітає, це, це дуже жахливо для, для мешканців. І, і буквально от в ці хвилини, коли ми знаходимося тут, п'ятеро хоронять цивільних мешканців, які загинули сімнадцятого. Вважаю, що цей, оце те, що прильоти, це просто залякування населення. Вони не справляються, рашисти не справляються з нашою армією, вони бачать, що сильна, потужна, могутня, і вони зараз перейшли на цивільне населення таким чином залякувати, щоб люди ходили і говорили там припиніть війну, бо терпіти надалі неможливо. Але я впевнена, що наші українці від мала до велика не бажають зупинити цю війну тільки перемогою нашою.